Днями відбулося судове засідання щодо обвинувачення міського голови Олександра Мамая у вчиненні адміністративного корупційного правопорушення. На суді були присутні помічники Сергія Капліна та депутат міської ради Олександр Шамота. Наступного дня сходи до приміщення приймальні народного обранця облили зеленкою.
Наша діяльність дуже дошкуляє насамперед міському голові. Ми бачимо методи Партії регіонів, облиття зеленкою, офісу і так далі. Це нас не зупинить, я хочу попередити зразу і відверто.
Цей інцидент стався напередодні ще одного судового засідання, пов'язаного з діяльністю місцевих чиновників. Народний депутат Сергій Каплін спільно зі своєю командою подали позов до суду з вимогою скасувати рішення позачергової 37-ї сесії міської ради щодо видачі дозволів на перепланування приміщень пам'ятки архітектури 19 століття кінотеатру імені Котляревського та розміщення там розважальних закладів.
Рішення, яке було прийнято міською радою про передачу в оренду Жовтневої 31, воно є незаконним. Відсутні жодні дозвільні документи від управління архітектури. Звернулися до прокуратури, порушена кримінальна справа щодо орендарів. Я думаю, що правову оцінку ми дамо не тільки в судовому рішенні, а й в перебудуванні, переплануванні без належних підстав.
Під час судового засідання було прийнято рішення щодо уточнення деяких пунктів в позовній заяві.
Замінити в уточненій позовній заяві відповідача виконавчий комітет Полтавської міської ради на належного відповідача, саме Полтавську міську раду, визначити виконавчий комітет Полтавської міської ради як третю особу, що не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача.
Наступне судове засідання щодо долі пам'ятки архітектури має відбутися 5 січня.